Прокидайся, війна почалась. О 5 ранку 24 лютого 2022 російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. На всій території Тернопільської області ввели комендантську годину, яка діяла з 22 години до 6. Ми всі усвідомили – це велика війна.
Якщо ви бачите людей в формі, будь ласка, звертайтесь до них за допомогою, коли потрібно, і вони вам допоможуть в будь-який час.
На патрулювання вулиць та стратегічної інфраструктури на Тернопільщини вийшли десятки небайдужих людей. Вони разом з поліцією заступали на повноцінне нічне патрулювання. Правоохоронці виставляли блокпости на в'їздах та виїздах з обласного та районних центрів. Зранку до ночі ми плели маскувальні сітки й шили одяг українським бійцям. Навчалися до медичної допомоги й готували смаколики для наших захисників. Тернопільщина відкрила свої серця й оселі та гостинно приймала українців, які втікали від війни. До нас приїжджали з маленьким рюкзаком, а хтось взагалі без нічого.
Просто сердечно подякувати вашому місту за такий теплий прийом. Бо ми з Харкова, такі обстріляні будинки, скло повилітало. Ой, не знали, куди бігти, а тут так прийняли. Ми їхали голодні, потяг завантажений, так що ледве йшов. І ми добрались і думаємо, таке маленьке місто, як же вони нас усіх приймуть. І так неймовірно просто тут працюють. Дай Боже вам здоров'я!
Тернопільщина стала однією з областей, яка стала надійним тилом для України. За рік війни ми створили сотні різноманітних волонтерських штабів, які до сьогодні допомагають бійцям, постраждалим від обстрілів, населеним пунктам та переселенцям.
Нам здається, що ми робимо все для того, щоб вони себе комфортно почували. Бутерброди, канапки робимо кожного дня до 600 штук.
Ми добре пам'ятаємо 11 червня, коли у Чортків прилетіло 4 ракети і влучили у приватні та багатоквартирні будинки, магазини та військові об'єкти.
Все, що було нажито моїми батьками там, на протязі якогось певного періоду, на протязі там їхнього життя, воно було все знищено. В тебе таке відчуття, ніби ти просто ходиш по свалці. Ну, по-другому це ніяк не назвати. Ну, ти навіть не знаєш, що брати, тобі огидно трогати ці речі. Просто, ну, через те, що ти не хочеш про це згадувати.
І коли ти захочеш здатися, бо все тріснуло, як кришталь, згадай лише одне слово – Азовсталь. Аби привернути увагу до того, що бійці полку «Азов», які понад 80 днів героїчно захищали Маріуполь і досі залишилися у полоні окупантів, у липні 22-го їхні близькі та родичі організували всеукраїнську мандрівну фотовиставку.
Потрібно, щоб кожен не забував, нагадував владі, Бо поки ми про них пам'ятаємо, доти російська сторона не може творити з ними що завгодно.
І ось лютий 2023-го 28-річному майору полку Азов Арсену Дмитрику, який вижив після полону, нагороджують почесною відзнакою «Людина року 2022».
Перш за все, я б нічого не добився без моїх бійців, які, на жаль, загинули. Одні сидять в полоні, а другі після полону вже в строю відновлюють боєздатність нашого підрозділу. Я їм вельми вдячний, і вони це добре знають і знають, що я з ними буду до кінця.
Ми разом готувалися, аби наші діти все ж здобували освіту в умовах війни. Хвилювались, утім даремно. Наймолодші українці зовсім не бояться ворога, навпаки.
У мене мрія бути солдатом і захищати свою рідну країну.
Останній місяць воєнного року став для нас місяцем незламності і внутрішньої віри у Збройні сили України. Ми навчилися жити тривалий час без електроенергії, нарешті дозволили собі радіти і співати колядки, бо знаємо, що найтемніша ніч перед світанком, а ми маємо бути сповнені віри.
Це як також велика система, це є економіка країни. Тобто до нас прийшов, наприклад, офіціант, зробив манікюр, мій майстер там пішов, зміг купити там продукти, вже людина-продавець заробила кошти, пішла собі ще щось купила. І, по суті, цей ланцюжок, він непреривний, і система працює, і країна працює, податки платяться, і тоді нас точно не зламати.
Вже з січня 2023-го сотні місцевих почали записуватися до лав гвардії наступу. Цей проєкт стартував на початку місяця і всього за кілька днів у Тернополі записалися понад 500 добровольців у різні підрозділи. Енергетики зменшили ліміти відключень електроенергії і світло майже не вимикають, незважаючи на всі намагання росіян залишити нас у темряві.